Доброго дня всім! Сьогодні буду робити печиво вівсяне, і для цього нам потрібно муки з вівсяних пластівців я перемолола у такому блендері, з пластівців зробила муку. Такої муки нам треба 100 грам, звичайної борошна, звичайного борошна <laughs> нам треба теж 100 грам, 100 грам масла, я його чуть-чуть підтопила, одне яйце, 1 чайна ложка порошку до печива, щіпка солі я сюди додала, цукру 80 грам, але і ванілька чайна ложка, і столова ложка меду. І сухі інгредієнти будемо з'єднувати в цю велику миску. Але саме перше перемелю, ага, і ще горішки нам потрібні фундук, 100 грам їх. І я їх зараз перемелю, і тоді ми всі інгредієнти з'єднаємо. Тепер в цю велику миску будемо з'єднувати борошна. І оце наш фундук перемоловся. Зараз я вам покажу, як він гарненько перемоловся. От бачите, сама мука. Муку він має бути перемелений. Мука. І тепер будемо з'єднувати всі сухі інгредієнти в цю миску. Цукор, порошок до печива. Так, сухі всі. Тепер тут ми зараз з'єднаємо масло з яйцем. Отак, масло, яйце, мед, мед і ванілька. Одна чайна ложка ванільки. І все це ми зараз тут гарненько перемнемо. І тоді додамо до загальної маси. Але тут спершу треба все вимішати добре. І тепер додаємо це все решту, на котрому будемо замішувати тісто. Отак лопаткою гарно це все замішуємо, нашу суміш. Вона має заміситися до однорідності.
Тепер, як тісто вимісилося, я його отак розкачала в таку трубочку і тепер буду отак ділити на наші печення. Так буду їх скачувати в колобочки і класти на пергамент. Так, класти їх треба трошки на віддалі один від другого, тому що вони будуть ще рости, збільшуватися. Ну і так гарно пахнуть горішком і всіма тими спеціями, які додали. Приклала печиво на трошечки більшу, щоб бляшку, щоб було чуть більше їм так місця і просторніше. І зараз буду ставити в духовку. Отак перший вигляд. Я тільки що витягнула з духовки, бачите? Дуже гарно вони попіднімалися, дуже гарно повиростали. І тепер вони зараз охолонуть і вони стануть такі тверденькі, і я ще вам покажу. Вони мають ще охолонути. Але дуже гарні, дуже пухленькі, прямо симпатульки. Дивіться, яке гарненьке в нас вийшло печенько. Дуже гарненьке. Дуже гарненьке. І тут вже взяли пробу, вже чоловік з'їв одне. <laughs> І каже, що дуже добре. І тепер дивіться, чи до школи дитині, чи самому до чаю, до кави, до капучино, до любого воно підійде. І воно є вівсяне, воно є з вівсяної муки, воно не є таке шкідливе, як з білої муки. І його ліпше робити, ніж з тої білої муки, до якої ми звикли. Дивіться, яке гарне. Всередині таке воно м'ягеньке. Я чую вже під руками, що воно м'ягеньке, але от на смак зараз покушаю, бо я ще не знаю, яке воно. А так, на вигляд, то дуже файне. Дуже добре. Рекомендую. І робиться дуже елементарно. Робиться настільки елементарно, що дитина може зробити його. Все, що входить в це печиво, я напишу під низом, під відео. Опис повністю буде. Його навіть місити не треба тіста, тільки лопаткою. Лопаткою вимішувати всі інгредієнти, і тісто готове. І порізати його на кусочки, на шарики такі, на колобочки, які ви хочете, більші, менші, любі. І покатуляти, і ставити в духовку, і воно печеться. Робиться елементарно.
Смакота то не така, як в магазині на печення вівсяне. Так як в нас тут, то у нас взагалі важко. Коли воно сюди до нас доїжджає, то воно вже таке тверде, засохше, що ти вже його їсти навіть не хочеш. І я якось купила раз, тільки попробувала, бачу, но не хочу більше. А це воно робиться елементарно, швиденько робиться, моментально. То можна зробити буквально, ну, тільки то, що печеться 20 хвилин. А от це, що його підготовити тісто, то, я знаю, 10 хвилин, певно, 10 хвилин займе. О, а печеться, то вже 20 хвилин печеться. Я пекла при температурі 180 градусів. І 20 хвилин майже, 18-20, отак. І тепер собі слухайте, чи на вечерю, замість вечері можна, <laughs> чи на сніданок, до кави, чи до капучинка, хто що любить, хто що п'є. Дуже добра штука. Так що я рекомендую вам оце печенько. І по цьому рецепту, бо рецептів є теж, ви знаєте, їх є дуже багато. О, але якщо ти маєш добрий рецепт, то воно хочеться його робити. Бо як подобалося моє печенько, то, будь ласка, ставте лайки, нажимайте на ссылочку підписатися. І до наступних смачних і корисних відео. Па-па! Дуже добре.